Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вчора відбувся неймовірний військовий подвиг. Подумайте тільки, це неймовірний військовий подвиг. Дякую вам. Люди кажуть, що це увійде в історію, настільки це було складно.
Дональд Трамп продовжує тиснути на Венесуелу, вимагаючи від Каракаса розірвати економічні зв'язки з Росією, з Китаєм. Трамп зробив відповідні заяви от буквально за останні кілька годин. Нові заяви від президента США з'явилися. ей бі сі News цитує Білий дім і цитує президента Трампа, їхню позицію, яка полягає в тому, що Венесуела має погодитися на співпрацю виключно зі Сполученими Штатами Америки у сфері видобутку нафти і віддавати їй перевагу Сполученим Штатам Америці під час продажу важкої нафти. Ну, важка нафта – це термін для, для окреслення, власне кажучи, саме енергетичних от, власне, ресурсів і нафти, яка видобувається у Венесуелі. Вона там специфічними домішками, і тому називають її важкою, цю нафту. Отже, США наполягають на тому, що вони мають стати головним і чи не єдиним партнером США у нафтовій, нафтовидобувній промисловості. За планом адміністрації Трампа, влада Венесуели має виконати вимоги Вашингтона, перш ніж дозволить їм США видобувати більше нафти. Марко Рубіо, державний секретар США, на закритому брифінгу з членами Конгресу п'ятого січня заявив, що Вашингтон може змусити Венесуелу вдатися до цих кроків, оскільки її нафтові танкери переповнені і діватися, відповідно, Каракасу немає куди. Також Дональд Трамп уже написав у своїх соцмережах про те, що Венесуела погодилась передати США до п'ятдесяти мільйонів барелів нафти. п'ятдесят мільйонів барелів нафти відправиться саме до Сполучених Штатів. Ну і як інакше, як не грабунок, це, звичайно, може подати мадурівська, чавесівська пропаганда всередині Венесуели. Зрештою, частина суспільства у Венесуелі вважає, що саме США прийшли не за Мадуро, не для того, аби подарувати свободу і демократію людям Венесуели, а саме за енергоресурсами, за нафтою. Дональд Трамп написав, що нафта буде продаватися за ринковою ціною, і він, як президент Сполучених Штатів, контролюватиме ці гроші, аби гарантувати, що вони будуть використані на благо народу Венесуели, Сполучених Штатів. От така заява від Трампа з'явилася в його соцмережі Truth Social. Він попросив, Трамп попросив міністра енергетики Кріса Райта негайно виконати цей план. Нафта буде доставлена на суднах-сховищах, тобто на танкерах, і безпосередньо до розвантажувальних доків у Сполучених Штатах. От Така от історія взаємовідносин вже розгортається між Вашингтоном і Каракасом. Ну, але поки ми знаємо, що фактично у Каракасі збережено режим, який залишився навіть після викрадення до США, вивезення до США Ніколаса Мадуро і суду над ним там у Нью-Йорку. Все-таки є віце-президентка Делсі Родрігес, яка прийняла присягу президентки, і всі фактично ключові особи із режиму владного залишилися на своїх місцях, тому наразі американці намагаються з ними домовитися і вести якийсь конструктивний діалог і співпрацю. Поки бачимо, домовилися про п'ятдесят мільйонів тонн, не тонн, а перепрошую, а барелів нафти венесуельської, яка буде доставлена до США. Тим часом в іншій країні, яка славиться своїм нафтовидобутком, Ірані, палають протести і набирають ці протести небачених абсолютно обертів. В Ірані мітингувальники повністю взяли під контроль місто Абнадан в, біля кордону із Іраком. Не вщухають протести в інших провінціях Ірану і в Абданані, Абданані, так, місто Абданан називається в провінції Ілам, вже зафіксовано повний контроль антиурядових сил. Це перше місто, яке стало повністю контрольованим учасниками протесту, тобто режим Аятол, ці вартові ісламської революції, корпус вартових ісламської революції КСІР, вони там абсолютно втратили контроль, і про це пишуть, власне, і іранські медіа, і міжнародні інформаційні агенції. Протести проти режиму, як ми знаємо, останнім часом різко загострилися в Ірані. Вони фактично охопили чи не всі ключові міста держави і поширюються далі всією країною. Відбуваються запеклі сутички і в Тегерані, і в інших великих містах із підрозділами Корпусу вартових ісламської революції КВІР. І також, власне, бачимо, що в місті Абданан демонстрантам вдалося повністю взяти контроль над всіма інфраструктурними об'єктами, владними об'єктами, адміністративними за останню добу і фактично витіснити представників ісламського режиму Аятол із цього міста. Також є на численних відео із іранських міст зафіксовано, бачимо отакі ознаки заворушення, сутичок на вулицях, організованого спротиву тих, хто бере участь от в антиурядових протестах. Співробітники Служби безпеки поліцейські, зокрема в Абданані, помічені у такому становищі, коли вони відступають, ховаються на дахах місцевої поліцейської дільниці, а оточений натовп, розлючений, намагається з ними розправитися. Повідомлено також, що у цьому місті влада відключила електроенергію, повністю знеструмила місто, намагаючись запобігти подальшому поширенню заворушень. Невідомо, чи це спрацює, вже йдуть різноманітні публікації в британських медіа, зокрема The Times, писали про це, що Аятолла Хомейні збирається взагалі тікати із, із Ірану, ховатися в Москві, тобто, власне, лідер, по суті, держави, так, духовний лідер, але він має абсолютну повноту влади, вже не відчуває себе впевнено, переховується в бункерах. І наступає той момент, коли, власне, режиму доведеться вирішити, чи вони вмикають повністю усі репресивні ресурси і намагаються задавити цей протест, задушити його, хоча він вже набрав абсолютно колосальних масштабів, чи, власне кажучи, просто тікати з країни їм доведеться, тому що інших варіантів тут немає, варіантів домовитися, вже піти на компроміс, очевидно, не існує. Так виглядає. Стежимо далі за ситуацією, але бачимо, що ще один союзник Росії переживає дуже такий складний кризовий момент внутрішній, і, власне, там може відбутися щось подібне, як і в Сирії, коли Башару Асаду довелося тікати до Москви, і Путін втратив е, свого союзника, одного з ключових, не зумівши його врятувати і допомогти. Зрештою, Мадуро теж очікував допомоги від Росії, але так і не дочекався. Побачимо, що буде далі відбуватися в Тегерані і в Ірані загалом у цьому контексті. Ну і, звичайно, згадаємо про те, що в Парижі вчора було укладено, підписано декларацію про гарантії безпеки для України. Коаліція рішучих, яка зібралася в столиці Франції, обговорювала саме безпекові гарантії для України. І от представники Франції, Великої Британії і України підписали таку трьох, трьохсторонню декларацію, угоду про розміщення військ в Україні в майбутньому після завершення війни. Якщо дуже коротко, цей документ фактично узгоджує наміри ключових наших партнерів у Європі, ну саме Франції, Великої Британії, Німеччина поки тримається осторонь таких от намірів розмістити війська в Україні, саме наміри розміщення от безпекових формувань військових, миротворчих формувань після завершення бойових дій. Один лише момент, важливий нюанс у цьому всьому, в цій всій історії підписання полягає в тому, що ніхто не знає, чи це завершення бойових дій найближчим часом відбудеться, або може і не найближчим часом, а чи найближчими роками воно відбудеться, ніхто не знає, оскільки, як ми знаємо, Росія не припиняє атак, штурмів на фронті, наступальних дій, і хоча ці наступальні дії через об'єктивні фактори виснаження російських резервів після минулорічної кампанії в двадцять п'ятому році і зміною погодних умов на складні зимові, воно трохи по інтенсивності ці штурмові дії вони спали, зменшилися, так, але це сезонне явище абсолютно. Однак від своїх намірів захопити там всю Україну, захопити принаймні повністю всю Донеччину, Запорізьку область, Херсонську область, як мінімум, Путін не відмовився. Окрім того, тривають бої в Дніпропетровській області, в Сумській, в Харківській. І все це вказує на те, що от всі ці декларації про, про гарантії безпеки, вони мають дуже такий умовний характер. Тобто будуть здійснені лише за умови, якщо дійсно Росія виснажиться і буде змушена припинити або зупинити на якийсь час бойові дії на фронті, якщо Росія, звісно, погодиться от підписати подібний рамковий документ, чого зараз і близько немає. Водночас зараз мова йде про гарантії безпеки, і сьогодні в Парижі продовжаться і консультації, і зустрічі делегації, що анонсувала і українська сторона, і американський представник Стів Віткофф. Не будуть говорити, зокрема, і про територіальні питання. Україна, як ми знаємо, рішуче не погоджується будь-що дарувати, віддавати жоден метр нашої території Путіну, загарбницьким військам. Наші війська продовжують обороняти нашу країну на всіх ділянках фронту. Власне, найбільше штурмових дій далі у нас, судячи з повідомлень Генштабу, відбувається в районі Покровська, Мирнограда, Добропілля. Однак є й інші дуже гарячі напрямки. Це Лиманський напрямок, Сіверський район Костянтинівки, теж таки Гуляйполе, де ворог дуже активно намагається вгристися вже в межах Запорізької області, в районі міста Гуляйполе, ведучи наступальні дії. І от, власне, про характер зараз бойових дій уже на початку нового року детально ми поспілкуємося із українським військовим, героєм України, командиром першого окремого штурмового полку імені Дмитра Коцюбайла Дмитро Філатов з нами на зв'язку, командир полку. Пане Дмитре, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Сподіваюся, що зі зв'язком у нас буде все більш-менш гаразд, хоча розуміємо, що в специфічних умовах доводиться спілкуватися. Дякую, що знайшли можливість до нас долучитися. Я хотів би, власне, запитати вас насамперед про те, чи із початком нового року, з початком січня місяця, якось характер бойових дій справді змінюється на тому напрямку, де задіяний, зокрема, ваш підрозділ, оскільки ну, деякі військові оглядачі зазначають, що, як правило, в січні-лютому інтенсивність бойових дій тимчасово спадає, і це, в принципі, характерне явище для цієї пори року. Чи ви це помічаєте? Чи справді можна сказати, що є якісь ознаки зниження інтенсивності боїв, от, зокрема, на вашому напрямку?
Дивіться, я погоджуюсь з фахівцями, які стверджують, що зазвичай в цей період інтенсивність боєзіткнень зменшується, але цей рік нам демонструє, що противник навпаки намагається максимально здійснювати нарощення. Наразі, як сьогодні, наприклад, вже третя спроба механізованого штурму на лівий фланг Гуляйпільського напрямку, яка відбита. Сьогодні вчергове противник застосував коней. Е, успіху не мав. Всі ті групи, які рухались, були знищені, коні залишились живі.
Запорізька область і частина Дніпропетровської залишаються станом на ранок під ударами ворожих безпілотників. От в окремих районах Дніпропетровщини і в районі міста Запоріжжя оголошено далі повітряну тривогу. Відбої ще не пролунали. Росіяни продовжують атакувати, власне, із південного сходу Україну від Азовського моря своїми дронами деякі з наших регіонів. Ну, крім того, нагадаю, що на Дніпропетровщині численні пошкодження було і житлових кварталів, і адміністративних будівель, інфраструктури міста. В самому Дніпрі впродовж ночі було зафіксовано через російські нальоти удари безпілотників. Взагалі Дніпропетровщина – одна з тих областей, які суттєво постраждали минулого вечора, цієї ночі от від російських ударів. Зокрема, росіяни ще й балістичну ракету з боку, з напрямку від Таганрога в бік Кривого Рогу запустили. Ну, от, крім цієї ракети, значна кількість безпілотників була запущена, понад вісімдесят. Більшість з них було збито, але є і влучання, є і пошкодження, зокрема, української логістики, енергетичної інфраструктури. Крім того, на Росії продовжуються атаки дронів, зокрема в районі Прикавказзя, назвемо так цей регіон. Росіяни от навіть зранку повідомили про те, що безпілотники станом на ранок кружляють над Чечнею, над Осетією вночі. Їх фіксував ворог. Це офіційні повідомлення від російського так званого Міністерства оборони. Росіяни заявляють, що вчора з вечора до сьогоднішнього ранку їм вдалося перехопити до десяти безпілотників над акваторією Чорного моря, над Кримом окупованим, над Краснодарським краєм, а також над Республікою Північна Осетія і також над Аланією. Ще вже зранку вони фіксували знову над Кримом безпілотники і над Чечнею. Ну, можна вважати і Чеченську республіку окупованою росіянами, зважаючи на історичні перипетії між, ну, у цьому регіоні і, власне, між Москвою і Грозним відносини історичні вони були складними. Отже, над Чечнею продовжують кружляти якісь безпілотники. Росіяни вважають, що це українські Б П Л А. Ось такі повідомлення з'являлися у соцмережах Міністерства оборони Росії.